Веселий літній відпочинок для дітей Балтської громади. Протягом 3 днів на міському стадіоні «Колос» панувало справжнє дитяче щастя. Спортивні ігри, атракціони, солодка вата, лотереї та повчальні біблійні історії для розвитку дітлахів. Такий триденний літній табір організували члени команди благодійного фонду «Місце зустрічі» та співробітники місії «Еймос». Подібне цікаве і активне літнє дозвілля в нашій громаді влаштовують не вперше, розповідають організатори. Додають, головна мета – подарувати малечі гарні емоції та змістовний відпочинок, якого так не вистачає в умовах війни. І все це абсолютно безкоштовно. В захваті і дорослі, і малі, бо табір додав яскравих барв у складну буденність.
Тут дуже весело, можна десь пострибати, послухати, позайматися. Ну, можна ще перекусити, звісно, водички попити. Тут дуже весело.
Тобто літні канікули твої гарно вдалися, правда?
Так.
Можливо, з кимось познайомився, чим збираєшся ще займатися?
З багатьями познайомився, з друзями там. Ну, тут дуже, дуже, дуже весело.
Бачимо, що у вас в руках солодка вата, відпочиваєте гарно, проводите свій час. Розкажіть, чим тут займаєтеся, що вам найбільше подобається?
Кататися на горках та різні тут заняття. Вчимо молитву, вірші, іде у нас тут розіграш. Разне.
Мені подобається грати на цьому полі. Ми граємо в різні ігри, вибивало і подобається кататися на гірках. Я хотіла би, щоб і наступного року цей табір був тут. А всім діткам бажаю гарного відпочинку.
Ми граємо в різні ігри, катаємося на батутах, бігаємо, приймаємо участь у змаганнях. Це круто, це весело, цікаво. Тут можна знайти багато нових друзів.
Знайшла нових друзів?
Так.
Мені сказала мама, що сходи і буде класно.
Класно. Ну як, тобі класно сьогодні?
Прикольно.
Що подобається найбільше?
Я ще ніде не був, але дуже хочу на горку.
Тут дуже круто, тут горки, батути, багато чого. Тут можна посоревнуватися з кимось. Тут прикольно.
Бажаю отримати задоволення і порозважатися.
Я дуже люблю дітей, люблю з ними спілкуватися. Сьогодні в нас, от як бачите, в нас тут батути дуже різні, класні, в нас солодка вата. От різні програми, ми розповідаємо про Бога. У нас волонтери, які розповідають про Бога, в нас різні історії, уроки для дітей, то дуже класний час проводимо. Під час війни це актуально, тому що в когось там батьки, наприклад, на війні, да, і в них якісь переживання. І коли вони до нас приходять, то вони якось відкриваються, вони з нами спілкуються, вони проводять гарно час, і це дуже класно для них, дуже класний час разом з нами. Це дуже потужний час, щоб навчити чомусь дітей і щоб вони гарно провели час. Ми потім їдемо в Познанку, в Ісаєве та Розквіт. І сьогодні ми отут разом з вами проводимо цей табір трьохденний.
Тут открыли все батуты, пару штук, не знаю, куча локаций. Тут все бесплатно, сладкая вата, чуть позже, тут кормят детей.
Що говорять дітки, що говорять батьки, які їхні враження, які їхні відгуки?
Ну, як бачите на лиці, от діти всі радіють, їх водою поливають, якби, ну, якби. Там теж грають водою. Всі радіють, якби.
Організатори зазначають, охоплять таким відпочинком не лише маленьких жителів Балтщини, адже далі вирушать до села Познанка та ще ряду населених пунктів. Загалом результатом своєї роботи задоволені, бо бачать радість і щастя в очах дітей. А відтак усі зусилля виявились немарними.
Ми, благодійний фонд «Місце зустрічі», в співпраці з благодійним фондом «Аймасі» проводимо цей захід в Балті. Ми є християнська організація. Нас надихає любов, яку ми отримали через те, що Ісус Христос нас спас. Ми просто хочемо цю любов ділитися і робити такі свята для дітей. Я вважаю це актуальним, особливо в цей час, особливо в час війни, коли мало радості, коли тривоги, там ближче до Одеси, то взагалі дуже важка ситуація насправді, і взагалі в Україні важка ситуація. Тому ми вважаємо, що в цей час важливо дарувати дітям праздник, свято, ставити батути, проводити такі заходи, щоб просто була радість у дітей.
Ви хочете такою от опікою, піклуванням охопити багато дітей півночі Одещини. Да? Розкажіть про які наступні ваші кроки, які перспективи.
Якщо ми говоримо про північ Одещини, то це буде лише в Балті та село Познанка, тут недалеко від Балти. А вся інша робота, вона більше в центральному регіоні, навколо Одеси, це Березівський район, це Одеський регіон, тобто більше там сконцентрована робота. З того, що я чув, всім все подобається насправді. Вірю, що це щиро, вірю, що це не просто так, вірю, що їхні емоції дійсно щирі, що діти, що батьки в захваті, все подобається, це те, що чую я. Можливо, якщо у них попитати, то скажуть більше.
Що б сказали би усім діткам сьогодні в такі важкі часи?
Посміхатися, радіти життю і все-таки проводити дитинство.
Я дуже вдячний тем, которые помогли нам сделать этот лагерь. Это команді «Місто Зустріч». Їм дуже велике спасибо, вони дуже активно, дуже много позитива и радости приносят детям. За все слава Богу. А также мы бы не могли это все сделать, если бы нам не помогли местные наши власти. Мы благодарны за разрешение, которое нам дал Сергей Сергеевич, наш мэр, а также Сергею Кольцову особое спасибо за эту локацию, которую нам дал, и все возможности, водичка, электричество. А также мы благодарны еще всем, кто дает нам такую возможность здесь, в это нелегкое и тяжелое время, во время войны, здесь вот так вот, как будто мирно мы здесь проводим. Всем большое спасибо тем, которые на кордонах защищают наше государство. Мы им особую благодарность приносим. Благодарны тем, кто заплатил самую большую цену, отдал свою жизнь за это время. Мы верим, как христиане, что это время, оно временное, и что оно скоро закончится, и скоро будет так лунать всегда, как сейчас, вот смех детей, радость родителей. И мы хотим немножко позитива принести, и нам дуже радостно, это окупает полностью все вложения и затраченные средства, когда дети улыбаются, родители довольны, мы благодарны. Мы верим, что Господь поможет нам пройти этот нелегкий путь все вместе, и еще наша Украина будет процветать, и она будет самой благословенной в Европе страной.
Дякують за відпочинок діти і батьки та з радістю чекають наступної зустрічі вже наступного року. Тішаться, що мають прекрасну нагоду перезавантажитись та провести гарно час в дружньому колі та щирій атмосфері.
У мене двоє дітей, їх треба якось розважати. Ну, тобто дітям треба кудись ходити, так?
А як вам взагалі така от ідея, да, організувати такий безкоштовний, гарний відпочинок для дітей, табір, батути, різні розваги, пригощання?
Я думаю, ідея супер взагалі, тому що, ну, в силу того, що у нас зараз воєнні дії, то дітям це дуже заходить, дуже заходить. Особливо безкоштовно. <laughs> Я бажаю всім діткам здоров'я насамперед, мирного неба і щоб, ну, все буде добре.
Подібні табори, я вважаю, що дуже цінні, дуже важні для дітей. А прийшли по тій причині, щоб діти розвіялись, відпочили.
Як вам взагалі атмосфера цього табору? Чи подобається вам як батькові це?
Дуже подобається. Приємно, прекрасно просто.
Що побажали би і батькам, і дітям?
Ну, насамперед здоров'я, миру, всього найкращого. Організаторам подяка насамперед велика за таке мероприятие.
Це прекрасна нагода відпочити, розвіятися діткам, відчути радість літа, нові емоції, гарний настрій, передати це все діткам, щоб вони відпочили. Велике дякую їм за цей відпочинок для діток.